тринадцятого січня у Свято-Михайлівському соборі Житомира прощалися із військовослужбовцем Олегом Топольницьким. Чоловік з перших днів повномасштабної війни добровільно вступив у лави першої окремої бригади спеціального призначення імені Івана Богуна і віддав своє життя, захищаючи Україну від російського вторгнення.
Я захищаю, я маю захистити. От, в нього по-іншому він навіть і не розглядалося. От просто він з перших днів, він спочатку його не взяли, він ще раз ходив, ще раз, просто от щоб, щоб, щоб піти і щоб дійсно бути захисником, він, він просто от настільки, я ж кажу, він світла, добра людина. І він був, він спочатку був на Херсонщині, потім його перевели на Бахмутський напрямок, і, і зараз він
У Житомирі Олег Топольницький навчався у школі номер сімнадцять, закінчив факультет механіки агротехнічного коледжу, відслужив строкову службу у Збройних силах України, а потім працював у будівельній галузі.
З ним працював, він такий доброзичливий, вірний друг. Взагалі, як людина дуже хороша, вихована.
Дуже був хороший він. Ніколи ні, ні, нічому не відказував. Батькам допомагав, як тільки міг. Мамі теж, сестрі.
Що простив йому Бог всяку провину вільну і невільну, Господу помолимось.
Загинув Олег Топольницький шостого січня при обороні позицій в районі села Червона Гора Донецької області.
Дуже шкода, дуже боляче, неможливо і не потрібно було так, щоб було. Він мав би глядіти свою сім'ю, маму допомагати. Він був працьовита, дуже, дуже, дуже порядна дитина, боляче.
Захиснику виповнилося сорок шість років.
Олег Григорович, як справжній син, патріот своєї держави, ціною найдорожчого, ціною свого життя захищав чисте небо над нашими головами. Загинув Олег Григорович на Донеччині під час виконання бойового завдання. В вічній скорботі залишились дружина, донька, мати. Вічна слава герою!